Що погуляти хочете? Почекайте. Не все відразу. Копії, ксерокопії татковині. І так, історичний момент. Приїхали дітки Джессі. Зараз їх буду знайомити з дітками Чарлі. Позначив їх відразу двома рівнями захисту. Ось такий легкий пошиник і додатково вірьовочка. Ну що, поїхали? Поїхали! Підійшов батько. Не бійте, батько рідний. Нікого не образи. Роксі, не пугай, дітей. Ні-ні, треба хай знайомиться. Роксі, ти будеш мамка. О, що, значить, батько прийшов, відразу всі тихенько, чимно сіли, так? Да? То розказуй, як треба, яку поведінку треба тут мати. Зразкову. Зрозуміли? Поведінка в моєму дворі повинна бути зразковою. Роксі, не пугай, діток. Самі шострий. Банда. Банда так. тут можна вам вже роботу задавати, якусь така бригада ух... Все відбудує, все відстроює... Ну, або зламає. Писа, ты мне тут писал.